Всім добрий день. Сьогодні такий міні-технічний огляд, тому що я не вчора нічого не писав в telegram-каналі, не в Тіктокі, не в Ютубі, нічого не було, тому поговоримо. Що я можу сказати зараз по ринку? Зараз. Якщо чесно, на мене зараз ринок виглядає набагато сильнішим, чим його сприймає, е, сприймає ком'юніті. Зараз всі вже в цьому діапазоні, да, побачили, що, звісно, ми будемо йти тільки отак. Тільки на сімдесят п'ять, на шістдесят дев'ять, на сімдесят. Але в мене є стосовно цього сумніви перша причина, тому що вся толпа цього очікує. Сама банальна, сама елементарна, сама така хом'яча причина. Іти проти толпи, я не такой, як всі, і все остальное. Друга, це е, більш е, така глобальна і технічна, не, не більш технічна, а глобальна частина, більш пов'язана з психологією, тому що, дивлячись на те, що відбувається в торгових війнах, які вчора сталися знову заяви е, помаранчевого діда з овального кабінету, а крипта стоїть на місці. Там ще усугубилось, тобто ще е, жорстокіше стала його е, реакція на введення там е, зворотніх санкцій від Канади. Він там пригрозив на алкоголь і сири з Європи, коротше, чуть ли не стопроцентні мита. Ну, коротше, стопроцентні мита на сталь, алюміній для а, Канади. Я можу путатись в оцих от, да, тому що там скільки інформації, вибачте, я все втримати в голові, тому, ну, ви розумієте, про що я говорю. Раніше говорили про двадцять-двадцять п'ять, зараз він говорить, що я е, зроблю стопроцентові типу мита. Е, з другої сторони, Канада, там якийсь штат Онтаріо, щось таке, типу такого, е, говорить, що я взагалі вам електрику відключу для трьох, трьох штатів США. Ну, коротше, все, е, риторика е, загострюється, а ринок стоїть на місці. І при тому а, толпа криптовалютчиків, аналітиків, всі, все одно чекає, що буде то сто процентів сімдесят три, шістдесят дев'ять, де вони там куплять, де вони там туди будуть шортити. І тому я даю зараз, е, мабуть, все-таки знову неприкольний прогноз на шістдесят відсотків, що нам не дадуть відразу сімдесят п'ять шістдесят дев'ять. Що, скоріше за все, постараються побрити оці всі настрої, побрити шортістів, і, можливо, ми вилетимо знову десь в діапазон дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім. Ну, десь, коротше, ось сюди, в оцей діапазон. Да? Я не можу прям сказати. Да? Це тут я по факту попав чуть ли не тютелька в тютельку, що сказав, буде дев'яносто п'ять, і ми типу розвернемося. Ну, от було дев'яносто п'ять, і ми розвернулися. Тут не знаю, ну, чесно. От оцей от діапазон. Зараз я вам покажу, а, про що я... Ось вона, по, про горизонтальні об'єми. Типу, куди вилетить в цьому от, е, діапазоні, ну, сказати не можу. Тому, типу, маємо якби відретестити, і я на це даю поки що шістдесят на сорок. Це дивлячись на сьогодні, те, як сьогодні реагує ринок, те, як сьогодні, а, вчора там продавали знову bitcoin, а він стоїть на місці. Продавали ефіріуми, а вони стоять на місці. Ну, тобто bitcoin, ефіріум, і ті еф. Тут взагалі катастрофа по і ті еф, тому що вони останні, я не знаю, там місяців, якщо не більше, вже продають. І продають не просто звичайні смертні, а подивіться, клієнти BlackRock ллють.
чотириста тисяч доларів, чотириста вісімнадцять мільйонів доларів в bitcoin продали двадцять шостого февраля. Ну, типу, це колосальна, е, колосальна а, продажа. Е, страх двадцять сім. Не так давно в нас страх був е, щось там в районі десяти-п'ятнадцяти. Ну, тобто, всі кричать, що ніякого альтсезону не буде, що bitcoin стопроцентово піде на сімдесят. Аналітичні групи починають, типу Matrixport, розказувати, що е, ми провалимося, типу, на сімдесят майже гарантовано, а якщо провалимося під шістдесят дев'ять, то це чуть ли не е, медвежка на наступні чотири роки. А, індекс, R S, індекс, кажу, перегрі-, перепроданість по R S I на тижневому, це тиждень, це тижневий, це великий таймфрейм. По альті, подивіться, де вона знаходиться і куди вона тяжіє. Ну, типу, це альта. Ну, і bitcoin тут десь є, ось ефіріум є, і десь, десь тут, мабуть, і bitcoin. Це загалом, типу, ринок. Ну, перепроданості максимально мало токенів перепроданих, да? Тому, дивлячись на це все, я би, а, плюс, плюс, я не дуже став довіряти цим от показникам про, по ліквідаціям, да, я раніше якось там уповав, але мене пару раз просто побрило на цьому, я вирішив, що там підмальовано, тому що я якось занадто, занадто увірував в те, що криптобіржі видають нам правдиву інформацію. Стосовно того, яка кількість е, лонго-, шортових ліквідацій в цьому діапазоні, яка кількість лонгових ліквідацій в цьому діапазоні. Не так давно тут було від восьми до десяти мільярдів доларів ліквідації шортістів. Людей, які отут набирали шорти, отут у них стоїть типу ліквідація, ну або стопи, да? Отут від одного до двох мільярдів доларів. Ну, типу, самі розумієте, що різниця як не один до восьми, так до два до десяти. Ну, розуміло, і при тому всі чекають походу ось сюди, поки що. Тобто, в той момент, коли ми чекали походу, да, загар-, ну, скажімо так, загартовувалось, і потихеньку отут по сто чотири, по сто вісім я казав, що типу продавайтесь bitcoin, не сидіть, тому що, ну, як мінімум, змо-, як мінімум це може бути, типу, як максимум це може бути хай загалом по ринку на цьому циклі, а як мінімум ви отримаєте корекцію, де отут продавшись, можете знизу, типу, відкупитись. Ну, в принципі, так, так і сталося. Тому хто послухав, я ще раз кажу, в закритому каналі я всім попродавав отут bitcoin. Змусив прям людей, тому що теж не дуже хотілося, хотілося продавати. Тому, коли вся толпа очікує, що ми то сто відсотків підемо сюди, ну, мабуть, все-таки будуть робити якусь замануху. Тому я би дав зараз шістдесят відсотків на похід на ретест цього діапазону і сорок відсотків реально на те, що ми відразу е, туди сходимо. Е, це такий дуже, дуже скромний і дуже такий е, неточний аналіз, тому що, ну, дивіться, да, Прогнозувати щось при Дональді Трампі е, ну, стало ще мак-, ще складніше е, по ринку, чим було до нього. І до нього не дуже сильно, типу, прям було е, файно, да? Е, там, ну, і в мене, і в моєму аналізі теж вистачало, типу, помилок, при тому, що я якби не перший год замужем. Але тут зараз прям, ну, типу, максимально складно. Тому я так обережно даю шістдесят на сорок, дивлячись там із тих факторів. Фактори я вам назвав, тому така ситуація. По ефіріуму ми підійшли до м- сильних зон супротиву. Зараз промалюється е, проторговка, промалюються горизонтальні об'єми. Ось вони, бачите, да? Але якщо виключно брати в призмі ефіріума, це сильні зони підтримки. Якщо брати ефіріум плюс bitcoin, і bitcoin в цей момент проливається, то оці от зони підтримки по ефіріуму вони нівелюються, ну не в нуль, але мінус п'ятдесят відсотків точно тут сили цієї підтримки. Тому якщо полється bitcoin реально на сім, на шістдесят дев'ять, оці от не сильно стануть супротивом для ефіріуму. Тому я сказав, на всякий випадок, як би там не було, якщо ви до сих пір типу накопичуєте, усередняєте, добираєте ефіріум, киньте ви ту лімітку на тисячу п'ятсот, там, можливо, тисячу шістсот, десь в оцей діапазон. тисяча п'ятсот п'ятнадцять, тисяча шістсот три, тисяча п'ятсот вісімдесят три. Ну, типу, отаку, от, ось сюди, в оцей діапазон лімітку на покупку. А вдруг? Не забере, файно, не забере, але е, мали би купити по дві з половиною, по дві, по тисячу вісімсот і закинути лімітку на тисячу п'ятсот. тисяча двісті може бути по ефіріуму, прям, прям це при проливі bitcoin нам на шістдесят п'ять, на шістдесят тисяч доларів по bitcoin е, в дуже скорій перспективі, коли нагнітання, оці от настрої по ринку ще не нівелювались ніякими зеленими палками. Бо тільки будуть зелені палки, потім це буде важко, типу, перебудувати людей, щоб вони очікували шістдесят шістдесят п'ять. Тому поки, поки така ситуація. По домінації, а, де там домінація, господи? По домінації у нас є, а, я малював, це я щось малював, мабуть. Е, верхня зона е, нової зони проторговки і нижня зона. Нам не можна, ми вже третій раз отримуємо тут реакцію від медіани, і файно, що ми її отримуємо, якщо чесно. При закріпленні вище шістдесяти двох, кратність ретесту шістдесят чотири і чотири, шістдесят чотири і п'ять кратно збільшується. Ну, самі розумієте, да, що ми проторгуємося, підемо. І якщо збільшується кратно ретест пересвіп, то може, може, можемо побачити і вище шістдесяти п'яти відсотків по домінації. Це не дуже прикольно, самі розумієте, що буде з альтами при таких настроях, як вони будуть типу литися. Тому поки тримаємося в, нижні, в нижньому діапазоні, окей, з нижнього діапазону і з верхнього діапазону, загалом з оцього діапазону ми технічно маємо прийти і відретестити оцю от зону.
Жовту, це рівень, і а, історична трендова. Хочемо ми цього чи не хочемо, так технічно було би правильно. Відретестити і вже або отримувати реакцію, або відретестити, отут затормозитися і піти пробивати, і вже сприймати це як зону супротиву. Маємо сюди прийти. Це техні... Це так, як я казав, що на сто чотири сто вісім тисяч по bitcoin ми маємо прийти на сімдесят п'ять. Ми маємо сходити, відретестити зону минулої проторговки. Все, отака. Коли це станеться, як це станеться, яка буде дорога до цього, чи прямо так, чи можливо прямо так, не знаю. Я не, не прогнозую такого, тому що я банально просто не знаю. Індекс долара. А, мої малюночки голову і плечі, ще раз кажу, це моя така, не сприймайте гол-, голову і плечі ніколи, ні в кого не сприймайте як а, паттерн, який, який ви будете торгувати. Ніколи не робіть такого, тому що це один із найнестабільніших паттернів на ринку, якщо чесно. І я зараз його використовую виключно тому, що мені здається, що алгоритми ринку трошки зараз змінились. І останнім часом прям вони відпрацьовують десь шістдесят на шістдесят на сорок. Раніше це все було голова і плечі, відпрацьовували тридцять на сімдесят. тридцять успіха, сімдесят робили все, що завгодно. Зараз шістдесят на сорок. Тому я так, типу, на це піддивляюсь. А я по оптимізму десь тут малював перевернуту голову плечі. Ось вона. Ну, типу, це моя штука. Ні в коєму разі це не торгуйте. Ні самі, ні за мною, ні за ким не торгуйте поки що голову і плечі. Це трошки, е, скажи, е, коротше, з, е, спишіть це на е, просто Саші нічого робити. Я потім, якщо все вдасться, я потім з вами поділюсь, що я робив і навіщо я це все робив. Стосовно ретесту, я вам говорив, що ми можемо, якби мали би звідси трошки піти відретестити сто шість сто п'ять. В принципі, починаємо трошки, трошки прогріватися, тому що, ну, як мінімум, у нас тут є невеличкий рівень. Да? Ось він. Я думаю, ви бачите, що це за рівень, чому ви реакцію звідси отримували. Ось уже третій раз, тобто цей рівень, скажімо так, валідний, законний, тому звідси ми а, можемо розвертатися. І діапазон, ось він, сто шість сто п'ять. Ну, навіть не оця от синя зона, а сто шість сто п'ять. Це я поки що так бачу, технічно мало би правильно бути, але глобально, глобально, як би там не було ці от ретести, ну просто подивіться, яка тижнева свічка тут не проторгована, ну їм надо, треба перекривати. Долар все-таки технічна штука, якби. Глобально в мене нічого не змінюється. Ми маємо прийти е, раз, два, третій раз маємо сюди прийти. Це як мінімум глобальна, мінімально глобальна така от картина. Ми маємо пройти позначки нижче дев'яноста одиниць по індексу долара. Все до того йде. Тому а, отака ситуація. Що ще не сказав? А, домінацію сказав, bitcoin, ефіріум сказав. А, не, ес енд пі п'ятсот. ес енд пі п'ятсот, ну, що я можу сказати? Я зараз відключу тут ес енд пі п'ятсот. Е, тижневий е, графік, ар ес ай у нас нижче, чим був восени двадцять третього року. Ось це я щось, мабуть, в telegram-каналі щось писав. І ми зараз на позначках по ар ес ай, ну, по факту тридцять вісім одиниць. Якби. Бачите дивергенції, що було після них. Тут не така сильна була дивергенція, тобто ціна ще росла, по факту, актив ще ріс, а ар ес ай вже тренд уже свій закінчив. Тут навпаки, актив ще ріс, а тренд уже типу падав. Тому, в принципі, мінус десять відсотків отут, оце пролив, тут мінус десять відсотків при Трампі, це не так ще й колосально. Але ми на мінус десять вже прийшли по ар ес ай, розумієте, на тридцять вісім одиниць. Ще чуть-чуть, і він прийде в зону перепроданості, де був на дні двадцять другого року, на дні по крипті образно. Та й по ес енд пі п'ятсот на, за останні, скажімо так, п'ять років, тому що коронадамп не, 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 важ-, не, не треба брати. Тобто в двадцять другому році ось ми тут були, бачите, ар ес ай тут був тридцять, ми зараз на тридцяти восьми. Тільки тут ми корекцію он яку зробили, да? А тут, тут ми вже по факту підійшли. Тому я оці зони фіолетові не, не прибираю, ось вони є. По факту і, е, е, технічно ми маємо їх відретестити. Ще раз кажу, яка буде дорога до цієї зони, я не знаю. Можливо, вона буде якась навіть отака. Я не знаю, яка буде дорога. Ось тут була така, плюс-мінус простенька. Да? Чи тут буде отака і зниження, не знаю, сказати не можу. Але ми маємо зробити щось мінус, хоча б дійти до цієї позначки в п'ять тисяч одиниць по ес енд пі п'ятсот. По альтам, ну, якщо чесно говорити, говорити зараз немає чого. Альта, я скажу ось, тижневий таймфрейм, ар ес ай, майже вся альта перегріта, або тяжіє до зони перегрітості. Тому це відповідь на запитання, а коли купувати? Отут купувати, коли альта виглядає отак на тижневому таймфреймі. Тут можна усріднятися, купувати, добирати. Це точно не буде помилкою. Розумієте? Тобто ми падати, звісно, можемо, але явно не так, якби альта була отут перегріта на тижневому таймфреймі. Перегріта альта була на тижневому таймфреймі, знаєте де? Коли ефіріум отут був. Коли bitcoin був на сто тисячах. Розумієте? Отам була перегріта альта. Ось дивіться, що там перша, ось перегріта альта. Ось дивіться, зараз прогрузиться вам днівний таймфрейм. Бачите днівний таймфрейм, де перегріта альта? Це я, я клацнув рандомно, я не вибирав. Бачите, ось тижневий таймфрейм, де перегрітий був Stellar. Оце от, отут купувати ні в якому разі. Але люди чомусь хотіли тут купувати. Благо, благо деякі до сих пір слухають мене. Тому закриваємо, так що, якщо не зараз, то коли ще купувати? Ну, звісно, Залишайте на наступний, ще на подальше якесь зниження типу лімітки, тому що, ще раз кажу, ніхто не знає, я в тому числі, де буде дно по тому чи іншому активу. Це неможливо, нема такого аналізу, щоб вам точно сказали, де буде дно. Хочете його ловити? Ну, я, явно не зі мною, можливо, там тіктокери якісь, якісь інші тіктокери вам розкажуть. Е, страх двадцять сім е, одиниць, е, ну, дивлячись на ринок, тут нічого дивного. Я, я б тут дав реально ще трошки менше, менше одиниць страху, якщо чесно, десь двадцять одиниць. На цьому проливі, отут по bitcoin вже, уже в цьому діапазоні, ми бачили страх десять одиниць. Такий страх ми бачили на коронадампі. Такого страху не було навіть по факту на коронадампі. Тобто за цей цикл це майже найстрашніша область була по ринку, отут в десять одиниць. Тому, якщо не зараз купувати, то коли? Тому тут саме більша частина зараз починає кричати, що ніякого історичного альтсезону, бички ту зиму не буде. Але про це треба дивитися тижневі огляди, я там розказую більше про економіку, про е, процентну ставку, чому я вважаю, що далі все це ще буде розвиватися в сторону, е, в сторону росту і по ес енд пі п'ятсот, і, можливо, навіть по bitcoin, по переважній більшості альтів. Тому на сьогодні все. Будьте здорові і всім гарного настрою. Якщо що, приходьте обов'язково в чат в telegram-каналі. Будьте здорові!